Шейвер для одноденної та тижневої щетини. Вашій увазі, це новинка, це система, дві голівки у вигляді сітки і одна у вигляді тримера. Достатньо якісний інструмент, тому що і зубці металеві, відповідно сітка теж металева. Також дві, два ножі під сітку. Можна легко зняти все, промити. Пристрій водонепроникний для того, щоб ви могли прочистити, промити сам оцей пристрій. Тут є підсвітка, яка показує рівень заряду акумулятора. Дві швидкості режиму з режимом турбо включно. Вхід U S B Type-C. Працює від акумулятора сто тридцять хвилин, може працювати від мережі. В комплект маємо ось такий чохол для транспортування зберігання. Тут, до речі, є режим блокування. Якщо ви зажимаєте кнопку на три секунди, ви вставите в режим блокування. Тому можна взяти з собою в дорогу, в поїздку. Кабель U S B Type-C, щітка для очищення. Також е, працює сто тридцять хвилин від акумулятора, час зарядки до двох годин. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко, вчасно.